Дуже важливо чувствовать, понимать, що тобі в житті треба. Приходилось, в принципі, кожен раз себе пересилювати, кожен раз щось собі доказувати, іти і робити те, що тобі подобається. Давай ми е, десь тебе задействуємо з, з твоїми мозгами. Торгувати касовими апаратами. У мене щось не дуже це вийшло, якщо чесно. І каже: "Костян, от є нове направлення G P S, давай, може, ти його почнеш реалізовувати". Це дві тисячі десятий-дві тисячі одинадцятий рік. А, Не було тих підтримки, не було, ну, не було всі- всієї бази, не вистачало знань, і це було якось важко. І побачив вакансію Рубтела, компанія, треба директор, директор компанії. Мені на той рік вже е, на той момент було двадцять два двадцять три роки. Він мене спитав, ким, ким ти себе бачиш через три-чотири роки. Я сказав, що бачу партнером або топ-менеджером компанії Рубтела. У дві тисячі чотирнадцятому я вже почав покупати обладнання, не я, м, наша компанія почала покупати обладнання Рубтела і бути повноцінним партнером.